Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Український медіа-центр «Укрінформ» розпочинає свою роботу сьогодні. 233-й день триває боротьба за нашу свободу, і я хочу розпочати цей день з того, щоб привітати всіх українців зі святом. Хочу подякувати від всієї нашої команди, наших захисників і захисниць подякувати вам за те, що ви щодня, не жалкуючи своїх сил, віддаєте своє здоров'я, віддаєте всі свої сили, а іноді і життя захищаючи нашу свободу, я дякуємо вам, вічна пам'ять всім тим, хто пішов у вічність. Слава нашим воїнам, слава нашим збройним силам і слава Україні. Коротко про розклад наших подій сьогодні. О 13.30 до нас приєднається депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлані. Ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. О 14-й годині ми обговоримо історичне рішення Паре щодо визнання Росії країнним терористом. І до нас приєднається Марія Мєзінцева, народна депутатка України, голова постійної делегації Верховної Ради України в Паре. О 14.30 ми будемо говорити з міським головом Мілітополя Іваном Федоровим. Ми поговоримо про ситуацію у місті, що там відбувається на цей час. А прямо зараз у нас на включенні Андрій Вітренко, перший заступник міністра освіти і науки України. Пане Андрію, ми вас вітаємо. Доброго дня, доброго здоров'я. Слава Україні! Всіх зі свят. Дякуємо вам. Пане Андрію, як змінилося навчання по регіонах України після масованих ракетних ударів, що відбувається зараз? Дякую вам за запитання. Ми всі чудово знаємо, що 10 жовтня терористична держава Московія здійснила масовий терористичний акт на території України. А я хочу нагадати, що одним з об'єктів цієї атаки було Міністерства освіти і науки України, тобто, це то вони вважають військовим об'єктом. Після цієї масованої ракетної атаки зрозумієте, що основ... ну, як ми думаємо, що основною метою а, цього вчинку було залякати українців, адже атака була здійснена в період, коли наші діти йшли до шкіл, і а, за результатами працьованими і підготовленими пропозиціями Міністерства освіти і науки. Видало, що ми так рекомендувало всім а, з метою убезпечення а, життя здобувачів освіти та учасників освітнього процесу запровадити до п'ятниці онлайн навчання в усіх школах і в усіх закладах освіти України. Тобто це а, процес повісти сповістив міністр освіти і науки Сергій Миколаївич Карлик. Це рішення а, було виконане. А, наразі всі регіони України зараз а, після. За 15 хвилин після початку цієї атаки була проведена нарада з директорами департаментів та управління освіти всіх військових адміністрацій. Це рішення було абсолютно підтримано. Це рішення зараз виконується. Всі заклади освіти в Україні переведені на онлайн-навчання. Єдине, що хочу сказати, що наступний тиждень форма освітнього процесу, чи то онлайн, чи то офлайн, чи то змішане навчання, ми запропонували. Засновникам, тобто місцевим органам а, влади та директорам шкіл, приймати рішення самостійно, враховуючи безпекову ситуацію в тому чи іншому регіоні. Тобто, другий тиждень освітнього процесу і форма освітнього процесу а, буде впроваджена за рішенням військових адміністрацій, за рекомендацією там педагогічних колективів, директорів шкіл і засновників закладів освіти. Ну, наприклад, хочу вам сказати про те, що от в сумах. Булися масовані обстріли, там пошкоджені і лінія електрична і опалення, і тому заклади освіти цієї області вони зараз прийняли рішення про запровадження дострокових канікул. Тому за що стосується канікул, знову ж таки, за рішенням засновників і директорів шкіл, ми абсолютно не заперечуємо, враховуючи безпекову ситуацію в країні, щоб вони приймали рішення про запровадження. Дострокових канікул або про початок освітнього процесу в системі онлайн, ну, найголовніше для нас це життя наших дітей та вчителів, тобто всіх учасників освітнього процесу України. Дякую. Для тих директорів шкіл і тих областей, які не приймуть рішення щодо дострокових канікул, коли вони відбудуться, і які плани на них? А ну канікули відбудеться в кожній школі індивідуально відповідно до затвердженого графіку навчального процесу. Тобто це рішення абсолютно засновників. Кожен регіон приймає його самостійно. Графік він є розроблений, він є абсолютно спланованим відповідно до а, українського законодавства, до рішення кабінету міністрів щодо а, початку, закінчення і вже навчального року. Пане Андрію, завдяки ефективному контрнаступу наших збройних сил ми маємо деокуповані території. Як зараз буде поновлюватися освітній процес на цих територіях? Що ви робите для цього і коли він там розпочнеться? Я хочу вам сказати: я вам дякую за запитання. Дійсно, наші героїчні збройні сили. Надають змогу українським дітям вчитися саме за українською програмою. Кількість шкіл, наприклад, які зараз вже долучені до освітнього процесу, вона постійно зростає і за останні дні станом на сьогоднішній день кількість шкіл, які навчаються, це 12 тисяч дев'ятсот школи. 1075 шкіл залишається на території тимчасово окуповані. Ця цифра також постійно зменшується. Єдине, що я хочу сказати, що на жаль, на жаль, ми знаємо, як окупанти відносяться до української освітньої інфраструктури. Вони її постійно руйнують. Пошко вся освіта більшість освітньої інфраструктури на тимчасово окупованих територіях, які були звільнені нашими героїчними збройними силами. Вона знаходиться в крайне незадовільному стані, порушуючи навіть Женевську конвенцію, окупанти ховалися в школах, вони там перебували. Тому е, наразі відновити освітній процес в офлайн е, і в змішаному формі навчання наразі неможливо. Але я хочу сказати, що завдячуючи українським вчителям і героїзму, вони змогли організувати освітній процес на цих територіях в онлайн режимі. Він відбувається постійно, і жодна українська дитина не залишиться без свого конституційного права доступу до освіти. Пане Андрію, ви сказали про ті дітей, які опинились у нас на тимчасово окупованих територіях. Чи є у нас інформація, чи вдається комусь з них все ж таки приєднатися онлайн до нашого навчання, до наших шкіл? А ви знаєте, я вам дякую за запитання. Запитання досить складне, і ситуація дійсно досить складна. Бо кожна територія тимчасово окупована має свої особливості. Але коли ми проводили і зустрічі, Підготовці до нового навчального року зараз проходять зустрічі з директорами управлінь освіти кожної військової адміністрації. Вони запевняють і ми бачили ці цифри, які вони показували нам. Що велика кількість дітей я не хочу зараз наражати нікого на небезпеку, бо ми знаємо, що окупанти дуже рефлексують, коли українські діти вивчаються за українською програмою. Вони погрожують їх батькам. Вони їх залякають, заляковають. Тим, що вони а, залишать їх без батьківських прав, тому велика, значна, переважна кількість українських дітей з тимчасово окупованих територіях під'єднуються до українських онлайн-шкіл, які забезпечені а, а, функціонування, яких забезпечено тими вчителями, які перемістилися на безпечну територію і на територію нашої держави, і проводять там освітні процеси з свого боку. Я хочу сказати, що міністерство знаходиться в постійному контакті з директорами. А, Освітніх управлінь і робить все можливе для того, щоб всі вчителі отримували вчасно і заробітну плату, і всі ті виплати, які їм необхідні, і які на які вони мають право, пане Андрію. Щодо дітей, які виїхали разом з батьками до інших країн і зараз перебувають там. Чи відомо нам скільки з тих дітей теж приєдналося до українських шкіл? Які проблеми є з таким приєднанням? А, дякую вам станом на сьогоднішній день а, за актуальну інформацію. Кількість дітей, яка шкільного віку, яка перебуває за кордоном, становить приблизно 505 тисяч осіб. А, ці діти навчаються за трьома моделями. Тобто, вони або навчаються онлайн повністю в українських школах, або відвідують да, школи за своїм місцем тимчасового перебування. Я хочу сказати, що. Деякі країни, наприклад, Польща пішли нам на поступки для того, щоб діти були не перевантажені. А в багатьох країнах є обов'язкова освіта, саме середня освіта, саме в їх школах. Тому діти е, зараз відвідують паралельно вчаться за двома паралельними програмами: це програми за місцем часового перебування за європейськими програмами і е, програми е, е, онлайн під'єднані або до міжнародної української школи. Або під'єднані до своїх шкіл, в яких вони вчилися, і є суботні школи, в яких діти вивчають українську мову, українську літературу, історію України. Зі свого бочку хочу сказати і запевнити всіх батьків, що жодного а, проблеми з перезарахуванням результатів навчання, які діти отримали фізично в школах Європейського союзу або в інших школах там, де вони перебувають. У них не буде. Механізм є розроблений. Він є працюючим. наразі. Міністерство опрацьовує алгоритм з іноземними своїми колегами для того, щоб зменшити навантаження на сумлінних українських дітей, які мають відвідувати і паралельно дві школи вчитися за двома освітніми програмами. І цей алгоритм відпрацьований. Він буде прийняти в багатьох країнах, де тимчасово перебувають наші співгромадяни. Він буде ефективним. Буде працювати лише на благо дітей, щоб діти здобували знання та зміння та навички, які в майбутньому стануть в нагоді для того, щоб відновлювати нашу. У нас є питання у студії. Прошу колеги. Укрінформ Ірину Додан, скажіть, будь ласка, ви розповідали про дітей на тимчасово окупованих територіях. А як щодо викладачів, які залишилися там і продовжують навчання в українських школах, як це відбувається? І чи багато таких викладачів, і чи зберігається їм заробітна плата? Дякую, дякую за запитання. Це особливо болюче питання для міністерства освіти і науки, бо ми вважаємо, що всі українські вчителі, які не пішли в колаборацію, мають і отримувати її заробітну плату. Відповідно до чинного законодавства заробітна плата зберігається в дещо обмеженому режимі. Ви це чудово розумієте. А, тобто, але Міністерство освіти і науки вчасно перераховує всі кошти до місцевих бюджетів для того, щоб освітня субвенція була спрямована для вчителів. А, я знаю, що є труднощі з виплатою заробітної плати в декількох громадах, але там фізично це не можна зробити, тому що відсутня або керівники управління освіти або відсутня та людина, яка ставить свій цифровий піт, але це все в скажімо так в тісній співпраці з військовими адміністраціями постійно вирішується. І кількість таких громад вона постійно ступлюється. Тобто, наразі так, про такі значні проблеми з виплатою заробітної плати для вчителів, які залишилися на тимчасово окупованих територіях і не пішли в колаборацію, не викладають за російськими програмами. Міністерство освіти і науки не, дякую вам, дякую, пане Андрію. Шановні колеги. Нагадаю, з нами був Андрій Вітренка, перший заступник міністра освіти і науки України. А наш наступний брифінг відбудеться о 13.30 і ми будемо говорити про ситуацію на Херсонщині. Тож залишайтеся з нами.